Вітаю, друзі! Чому побриють з альткоїнами в першій половині двадцять п'ятого року? Дуже висока ймовірність, що так станеться. Я не перший день в ринку, не перший тиждень, не перший місяць і не перший рік. І зараз, якщо просто зайти в YouTube, подивитися, що говорять блогери і ті, хто них дивляться, всі очікують на початку двадцять п'ятого року ріст, потім всі фіксуються, а потім вже очікують падіння. І якщо оцю суму переглядів, оцю суму людей, які дивляться оце все зібрати, це виходить десь порядка шістсот-сімсот тисяч. На хвилиночку, це не малі цифри. Зрозуміло, що не в кожного є, є ті монети, зрозуміло, що не кожен них купляв, зрозуміло, що дехто заходить просто, щоб подивитись, послухати. Але саме оце ілюструє настрій. Настрій більшості людей. Тобто настрій більшості людей, який, що ми зараз по-бистрому виростемо, я зафіксуюсь, і потім уже падаємо. Тобто виходить все дуже просто, да? Хтось може сказати: Ігор, слухай, ти дивишся тільки на Україну, там російськомовний сегмент, це взагалі не показник, є там англомовний сегмент і, том, і інші мови теж свої сегменти, великі ком'юніті, да. Але ж ви розумієте, що ті блогери, які знімають там Україну російськомовною, багато з них просто підглядає в англомовних. На хвилиночку, це треба просто-напросто розуміти. От, хто не підглядає в англомовних, той підглядає в своїх. Отаких, як я, хто записує просто так, отак, просто бере і записує, да, без сценарію, без листків, без нічого. Них одиниці, одиниці. І я записую свої думки, і скоріш за все людей побриють. Скоріш за все. Тому що якось дуже все просто виходить. Тут, наприклад, там, ти заходиш на початку січня в альту, далі скоро піде ріст, ти там заробиш, всі вийдемо, а тоді буде падіння. Хе, слухайте, я вже таке чув. Я вже таке чув в листопаді, грудні дві тисячі двадцять першого року. Хто був тоді в ринку, той згадає і зрозуміє, за що я. До речі, якщо ви були тоді в ринку, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, будь-який коментар. Як ні, якщо не були, теж можете написати. Але той зрозуміє, за що я. Тоді всі ці блогери, які зараз кажуть, оце скоро виростем, потім будемо падати. Всі тоді вони казали, що буде далі ріст, що є куди рости, туди-сюди, да. Було таке? Було. А я то пам'ятаю, що воно було. Я то прекрасно пам'ятаю. І я то пам'ятаю, і мій депозит <laughs> теж це пам'ятає. Ой, слухайте, якщо цікаво, щоб я не розказував історії, теж пишіть в коментарях, я не розказую, в мене тих історій за ті часи, взагалі історій дуже багато, да? Ну просто якось, може, внутрішньої сили не вистачає, щоб все розказати, тому що, блін, ну реально є моменти такі болючі. От. Але якщо я буду бачити, що людям це цікаво, пишіть в коментарі, я буду з часом це розказувати. Зараз мова не про те, зараз мова про те, щоб ви не втратили свою альту і щоб ви не попалися в оцей уходящий останній вагон, розумієте? Тому що останній вагон, як говориться, будуть об вас вже закриватися, скоріш за все, будуть об вас закриватися. От.
Тут правильно задати собі питання не в тому, так що зараз робити? Продавати, тримати, ще місяць потримати, піти ще подивитися десять відео і тому прочє. Це все фігня, понімаєте? Оце реально фігня. Реально фігня. Тут треба задавати правильні питання собі, як я можу по максимуму заробити з цього ринку. І мислити не категорією два-три місяці, що я там зароблю двадцять-тридцять відсотків і я продам. Тому що є, звичайно, фантазьори, які там думають, що вони за два-три місяці зароблять чотири-п'ять іксів. Я вам скажу, такого не буде. Такого просто-напросто зараз на початку двадцять п'ятого року не буде, ніяких там чотири-п'ять іксів. От. Мислити категорією двадцять-тридцять відсотків це теж, розумієте, це таке собі. Тут треба... Тут треба просто задати собі питання, як по максимуму заробити. Як по максимуму заробити, я вам поясню алгоритм дій, щоб знову ж таки це не виникало якимось там нав'язуванням, ще чимось. Ні, я не хочу ні в якому випадку людям щось нав'язувати. Дивіться, всі ті монети, які ви тримаєте, да? Пошукайте детальну інформацію по тих монетах. По якій ціні заходили фонди в тому чи іншому раунді. Скільки часу був блок монет у фондів, коли розлоки, і вам стане уже більш зрозуміліше. І кожен з вас побачить, що ті монети фондам принесли десятки, десятки, якщо не сотні іксів на хвилиночку. Це важливо, да? От. І тоді вже ви зрозумієте, що правильно заходити на рівні з фондами в оті монети. Коли ви побачите оці десятки, можливо, сотні іксів, не треба думати, якщо ви почнете купляти монети з фондами, що у вас там будуть прям теж десятки і сотні іксів. Оцю суму іксів фондів ви можете сміливо поділити на два. От коли ви суму фондів поділите на два, оце буде реальний заробіток, який міг бути у вас, це буде мі- мінімально реальний заробіток, мінімально, тобто він може бути набагато вищий, да? Він може бути такий, як і у фондів. Оце буде той заробіток, який міг би бути у вас, якби ви заходили по ціні фондів. Але коли ви будете дивитися ці монети, ви зрозумієте, що фонди заходили не два місяці тому, не три місяці тому. Вони заходили рік, два, три роки тому. Якщо ви готові до такого прибутку, як у фондів, якщо ви готові почекати рік-півтора того прибутку, є, звичайно, проекти, які швидко і динамічно розвиваються, які, грубо говоря, там сьогодні закривають ранню стадію, через три місяці вже лістинг, тому що, ну, світ рухається швидше, це зрозуміло, да? Є, але я кажу, давайте беремо по максимуму, рік-півтора, якщо ви готові дочекатися оцього прибутку, отакого, щоб він був у вас як у фондів, оце в такому випадку ви заробите в крипті. Ви заробите в крипті по максимуму. Передивіться свої монети, просто ті в кожного, в кожного з вас якісь є монети. Зрозуміло, що ні в які там мемкоїни і тому прочі фонди не заходили. Зрозуміло, да? Але от такі більш якісь фундаментальні монети, типу Layer Zero, зет ка Sync, Wormhole, от, Saga, EtherFi, Movement. Передивіться. Передивіться ці монети, по якій ціні заходили фонди. І ви теж могли заходити з фондами. Да, ви могли. І дивіться, з останніх трьох, що я сказав, Saga. В Сагу е, ми заходили по нуль тринадцять долара на ранній стадії. По нуль тринадцять долара. В EtherFi ми заходили по нуль десять долара. Да, по нуль один. нуль один долара ми заходили в EtherFi. В Movement ми заходили по нуль крапочка нуль шість долара.
Наша точка входу і точка входу фондів. Якщо ви хочете заходити в монети на рівні з фондами, ви можете написати мені, я вам підскажу, як це зробити. Тому що, розумієте, є категорія людей, які шарять, але про це мало хто говорить, тому що люди не хочуть розказувати про те, де можна заробити, бо типа потім я сам не встигну. От зараз, наприклад, у нас там алокація триста тисяч, да, то та алокація збирається за півтора-дві доби. Тобто, можна сказати, що це гарантована алокація, можна, але чи потрібно бути до того готовим? Потрібно бути готовим, тому я завжди людям кажу наперед, наперед розберіться, щоб коли була можливість зайти, да, то тоді ви могли зайти. От, тому що хороших проєктів в ринку не так-то і багато. Ну, у них реально там в місяць виходить, навіть на ранній стадії один-два штуки, все. От, і треба розуміти, щоб ви були до того готові, були до того підготовлені, щоб ви розібралися. Кому цікаво розібратися, кому треба щось підсказати, пишіть мені в особисті. Сподіваюсь, пояснив зрозуміло. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Там я ділюся нашими результатами, тим, куди ми безпосередньо заходимо на ранній стадії і куди можете зайти ви. сьомого січня у нас буде лістинг монети, черговий лістинг чергової монети, в яку ми заходили на ранній стадії Community Gaming. Очікуємо результат. Кому цікаво результат, теж приєднуйтесь в телеграм-канал. Я там напишу. От, в принципі, все в нас добре, все в нас чітко. Хто хоче заробляти, той буде заробляти. В ринку гроші є. Але вони є в таких інструментах, про які мало хто знає. Розумієте? Фонди заходять мільйонами, і фонди про це відео не знімають на хвилиночку. Ви можете просто з ними заходити або дивитися тих, хто знімає відео, хто вже купляє на біржі. Тільки коли вони знімають відео, вони заробляють з монетизації відео, а не з ринку. Заробляють своїх приваток, які постворювали собі. Заробляють з того, а не з ринку, розумієте? Ваша ж задача заробляти з ринку. І з ринку теж можна заробляти. І фонди заробляють, і фонди не створюють приваток, фонди не записують відео. Вони заробляють гроші, бо вони заходять по самих низьких цінах. От і весь розклад. Повірте, чекати монету на ранній стадії до того, поки вона заліститься і поки почнуться розлоки. Якщо ти знаєш, що ти, ну, в нормальному плюсі, да, це не проблема, це в кайф. І час іде недовго, час іде взагалі швидко. Але от сидіти з тими монетами, які накупити на біржі, і сидіти з ними в просадці два-три роки, в надії, що вони колись виростуть, оце вже не в кайф, оце вже фігня. І я знаю, що я кажу, і мені є з чим порівняти з власного досвіду. Гарного всім дня!